Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. І у нас в студії письменниця Надія Малафєєвська. Вітаємо тебе! Привіт, привіт!
Привіт, дуже рада сьогодні тут бути, рада сьогодні з вами спілкуватися. Сподіваюсь, буде цікаво.
А, ти приїхала до Луцька не просто так, не на екскурсію.
<laughs> Ні.
<laughs> Хоча це теж входить, я думаю, так, в ці поїздки, але сьогодні ти будеш презентувати свою книгу «Найбільша кучугура у світі». Давай про неї поговоримо, що це за книга, для кого вона, як довго ти її писала, які ідеї. Тобто давай максимально зацікавимо так, людей прийти до тебе на зустріч, яка відбудеться о третій годині в книгарні, в книгарні «Є» сьогодні, так, і просто дізнатися про тебе як про письменницю, яка пише для кого і для чого.
Так, я пишу для дітей, і «Найбільша кучугура на світі» – це взагалі така дуже дитяча книжка, малючкова, можна навіть сказати, і вона дуже бешкетна. Це книжка про таке собі зимування в кучугурі, в не просто кучугурі, а найбільшій кучугурі на світі, яку збудували звірі після того, як зима проспала, а потім прилетіла і насипала снігу на цілий місяць вперед. Ось.
Цікава ідея. Тобто, що цим хотілося показати, розказати світу?
Скоріше, тут є один персонаж, найменше в лісі лисенятко, яке, власне, і пропонує збудувати цю кучугуру, і його підтримують. Мені хотілося показати про важливість підтримки дітей, і хотілося також розказати про можливість використання нестандартних ідей, що, в принципі, будь-які ідеї можуть призвести до чогось класного, і звірі чудово перезимували в найбільшій кучугурі на світі, їм було класно.
Ти знаєш, ну тут такий якийсь тонкий психологічний момент, ну, мені так, наприклад, здається, проглядається. Тобто кучугура – це якась певна стіна, можливо, так, від чогось заховатися, відділитися. От, чи, чи з яким посилом ти?
Це об'єднання, це скоріше об'єднання, адже в кучугурі зібралися звірі дуже різні. Їх там багато, ну, весь ліс, включаючи там з пташками, з кажанами, зміями, вужами, вони всі зимують в цій кучугурі. Ось, вони разом її будують, і показати, наскільки важливо робити справу разом, і наскільки взагалі важливо об'єднуватися для досягнення спільної мети. Ну, навряд чи самі б там маленькі звірі, тобто лисенятко, білочка, могли би побудувати, а от разом всі вийшло.
Дуже цікава а, тема. Тобто, я так розумію, ти хотіла в, в цій темі об'єднати просто різних людей, чи ти хочеш об'єднати там планету?
<laughs> Не знаю на рахунок планети, але різних людей, так, ну, звірі, в дитячих казках звірі – це завжди прообраз людини. Е, там, тобто найменше лисенятко, відповідно, це дитинка. От.
І там дуже різного віку звірі зібрані, і так само от об'єднання і родини, бо в лисенятка є мама, об'єднання цілого міста скоріше, об'єднання, ну, країни, можливо, також.
Тобто ти піднімаєш теми не тільки міжлюдські, так, а і між, міжнародні, можна сказати, так, те, що відбувається, в принципі, і зараз, так, і те, наскільки нам важливо це об'єднання розуміти і відчути, так, ти хочеш дітям це донести.
Так, наскільки можна будь-яку ситуацію, ну це дуже нестандартна ситуація, що зима насипала за одну ніч місячну норму опадів. І як можна використати її на свою користь і зробити це в позитив.
Угу. Якими якостями наділені твої герої? Там тільки позитивні, чи там є якісь, можливо, негативні сторони?
Е, вони взагалі, мої герої просто звичайні, вони живі. Тобто я не пишу когось конкретно позитивного чи конкретно негативного. Таких персонажів в моїх книжках, ну, майже немає. Але вони живі, вони, от конкретно в Кучугурі, вони бешкетні, <laughs> вони дуже бешкетні. Тобто, ну, як діти в основному.
Угу. А для якої аудиторії? Тобто це діти якого віку? Кому буде цікава ця книжка?
Ну, видавництво рекомендує для дітей від чотирьох років, але загалом е, і восьмирічні, і десятирічні читають е, дуже класно для першого розчитування, для самостійного, там небагато тексту, багато картинок.
Угу. У тебе вже були презентації цієї книжки, так? От які відгуки?
Е, так.
Чи були діти на твоїх презентаціях? І чи бачила ти оцю сторону фідбеку такого?
<laughs> Так, бачила. Найперше, куди я поїхала з цією книжкою, це була моя школа. Я зустрілася з класами учнів, де вчаться ті діти, де колись вчилась я сама. Це було так дуже емоційно. Ось, фідбек чарівний. Діти, багато я отримувала відгуків, що діти думають, що цю книжку намалювали вони.
Ух ти!
<laughs> За рахунок дитячого стилю ілюстрації, які вибрала Маргарита Сафонова і видавництво «Моя книжкова полиця». Ось, ілюстрації, оформлення – це була їхня відповідальність, і вони, ну, тут попали просто в аудиторію от на сто відсотків. Діти вважають, що це вони зробили, і просять читати раз, другий, п'ятий, десятий.
Угу.
Ну, як пощастить.
Слухай, ну таке практичне питання. От як зараз видати книжку? Чи це просто, чи це, е, чи це складно? От з якими труднощами ти зіштовхнулася от в процесі від написання, так, до того, що вона вже стоїть на столі і буде сьогодні презентуватися, я так розумію, її можна там в книгарні є і придбати, так?
Е, так, вона є в книгарні, є.
Угу.
Е, також є там на сайті видавництва, ну і багато де вона по магазинах, її можна знайти по книгарнях.
Е, мені дуже важко говорити про те, наскільки це важко, оскільки е, хтось вважає видатися в видавництві автору там, без якихось зв'язків чи ще чогось, це дуже важко.
Ну, раніше це взагалі було нереально, от якщо чесно.
Е,
Тобто зараз, знаєш, приходять молоді автори з такими шикарними, там, з товте, з товтезними, да, там багато сторінок книжок, е, вже там по п'ять, по шість написано. І ти такий дивишся, боже, раніше ж це нереально було зробити. Тому для мене, ну, знаєш, це як, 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 як і повага, і, і, на жаль, через такий важкий час, але ми маємо дійсно якісь певні зміни, так? Що зараз багато з'являється української нової сучасної літератури.
е, так, і, е, мабуть, найголовніше – це якісний текст. Е, обидві книжки в видавництві моє вийшла ось ця е, «Мандри Саламандри Андре» та «Найбільша кучугура на світі».
Тобто, угу.
Вони е, обидві були прийняті. От в той момент, коли тобі видавництво пише «Все класно, ми беремо вам вашу книжку в роботу», здається, що це було так легко. От, а насправді це був тривалий шлях розвитку письма і розвитку мого стилю, щоб видавництва звернули на це увагу. Ну, доводилось дуже багато працювати раніше, щоб зараз мене помічали і мої тексти читали. Ну, воно не взялося на рівному місці.
А ким ти, можливо, чим надихалася в процесі творіння?
А це якісь такі випадкові ідеї завжди. От я не знаю, е, найбільша кучугура на світі, е, вона взагалі писалася на один з конкурсів, де була тема «Зимові казки». А потім конкурс там не вдалося закінчити, там якісь певні якісь технічні негаразди були. Але е, книжка залишилась, і потім, коли інше видавництво спитало, кинуло <laughs> по авторах клич, ну, по, на своїй сторінці опублікувала інформацію, що шукаємо зимові казки. Я так, хопа, а в мене є зимова казка.
Угу.
От, я її одразу відправила, буквально там через тиждень мені відповіли, що беруть її в роботу. Ну, її шлях був такий.
А, а скажи, як в твоїй родині е, сприймають те, що ти тепер письменниця? Тобто, ну, не знаю, можливо, там, не знаю, твій чоловік чи твоя, твоя дитина. Е, що для них це? Це ж, це ж цікаво.
Е, чоловік і дитина дуже мною пишаються, вони мене дуже сильно підтримують, дають мені час в тишині наодинці. Це просто, ну, от найважливіше, щоб мене просто якось там ми домовляємося з донькою, що от оцю годину я пишу, ти до мене, будь ласка, не заходь без поважних причин, якщо не треба буде. І вона теж,
Вона перша, хто прочитала, так?
звісно, вона взагалі тестує всі мої книжки. <laughs> Вона всі їх найперше слухає, все, що дитяче було написано. Ось.
Здорово. Здорово мати таку підтримку в родині, без неї, мабуть, ну, нереально важко. Коли ти робиш не як протидію проти всього, так, а саме як, як оте світло, як, як оте натхнення, так, то зовсім інший настрій. А розкажи от ще про те, що можна побачити зараз тут на столі в студії, що це за книжки, чи їх можна придбати, тому що я так зрозуміла, що в них є якась така певна своя незвичайна історія.
Так, я, мабуть, спочатку розкажу про ось цю книжку. Це «Дракон з міського підземелля». Це книжка з серії «Персональна казка». Коли я зрозуміла, що хочу писати, використала свою суперсилу з'єднувати ланцюжки і писати не, не те, щоб на задану тему, а скоріше от якось об'єднано писати про щось. І зрозуміла, що в мене доволі добре виходить писати про когось живого, коли прототипом книжки стає реальна людина. В цій книжці конкретно це про мою доньку і її подругу, і про дракона міського підземелля міста Рівне. Ми добре знаємо з донькою, де воно знаходиться, що, що саме стало основою цього створення цієї книжки. Але таких книжок їх не одна, ну тобто оця одна, кожна з них виходила поодинці, але вони є ще. Для інших діток по Україні я також писала такі книжки, комусь ілюструвала їх їхніми ж малюнками, до речі, <laughs> відсилка до Кучугури. Була книжка, яка була повністю проілюстрована малюнками дитини, для якої вона писалася. Була книжка проілюстрована повністю фотографіями дитини, де я в одну історію з'єднувала декілька сюжетних фото. Ось. Була історія про мрії для дуже-дуже маленької дівчинки, якій мав виповнитися тільки рочок, фантазія на тему, про що вона могла мріяти. І взагалі от таких книжок було доволі багато, я займалася цим проєктом майже три роки, і потім за браком часу просто переключилась уже на створення більш таких загальних книг.
Так, і щодо цієї книжки?
А ось ця книжка «Мандри Саламандри Андри», в неї теж довгий шлях до видання, вона була написана ще в дві тисячі вісімнадцятому році, і лише минулого року вона вийшла друком. При цьому вона вийшла друком посеред війни, і я взагалі не розраховувала, і видавчиня теж казала мені, що вона не знає, чи зможе видати, чи ні, бо е, в нас станом на двадцять четверте лютого минулого року вже були завершені ілюстрації, вже вона була підписана до друку, і буквально, мабуть, за тиждень до повномасштабного мені е, пише видавчиня, що все будемо відправляти в друк. Повномасштабне, відповідно, все зупиняється. Але приблизно в травні вона пише мені, що знайшла друкарню, знайшла, хто може її надрукувати. Ось, і ми це зробили. Книжка вийшла в червні минулого року. Е, вона теж така дуже з цікавою ідеєю. Там закладена ідея правильної логічної сепарації дитини і дорослого. Тобто маленька саламандра Андра, яка йде в мандри, шукає свій життєвий шлях, а потім повертається до мами і спілкується з нею вже на іншому рівні. І мама, яка помічає, що її донька виросла і благословляє на подальше майбутнє життя.
Цікаво, де ти береш взагалі оцю інформацію, цю, ці думки? Це ж треба розбиратися, ти ж зрозумій, яка це велика відповідальність, так? Тобто людина може завдяки твоїй книжці, там, не знаю, своє життя змінити, чи своє ставлення. Тобто це ж треба в цьому дійсно розбиратися для того, щоб допомогти, а не навпаки, так? Ти сама розвиваєшся, чи як це відбувається?
Е, так, ну от «Мандри Саламандри Андри» її багато хто брав для себе з дорослих. Я отримувала фідбеки, що люди, в яких ще немає дітей, вони брали її собі, бо вважали, що це потрібна книжка. Ось, щодо мене, я багато розвиваюся в психологічному напрямку також, працюю над собою, там, в особистій терапії. І загалом мені дуже цікава тема і дитячої психології, і психології загалом.
Письменництво – це хобі, чи це вже стає твоєю професією? Чим ти взагалі займаєшся в житті? І так як ти в Луцьку, до речі, чи ти вперше в Луцьку? І сама ти звідки? З якого міста?
Е, ні, я в Луцьку не вперше. Більше того, це місто мого дитинства. Е, я виросла в селі неподалік від Луцька. Е, і тому тут бувала дуже часто, ну, поки не одружилась. А згодом, ну, переїхала в Рівне і там уже закріпилась якось остаточно. Але Луцьк дуже змінився за ці роки в кращу сторону. Я була тут, мабуть, з паузою в п'ять років минулого літа, і я просто була вражена, наскільки класним став Луцьк, от наскільки я пам'ятаю його маленькою і наскільки він зараз, це просто таке чудове місто.
Угу. А що тебе вразило найбільше?
Е,
Що новеньке ти побачила?
якщо чесно, найперше, на що я звернула увагу, це площа біля вокзалу, де раніше завжди був базар, а зараз там така акуратна, гарна територія.
Угу.
Сподобався міський транспорт. І загалом місто стало таке дуже затишне, набагато затишніше, ніж я його пам'ятаю колись.
Угу, угу. А я ще питала про твою професію основну, так? І чи письменництво стає помаленьку тим, чим ти будеш займатися тільки в майбутньому?
Е, так. Письменництво – це і є, власне, моя основна професія. Е, я вирішила, що не шукатиму чогось іще, е, мабуть, приблизно рік тому, бо так само, як і всі, е, ну, вважається, що письменник – це, власне, не та професія, за яку можна безбідно жити. Ось, тому робота потрібна ще. Але е, літсфера – це взагалі дуже цікава тема, і це справді отак Я багато чого пробувала там і фото, і в мене взагалі дуже багато різних вмінь, отриманих в процесі паралельно зі створенням книжок. І я зрозуміла, що я хочу писати, і це те, чим я займаюся. І також займаюся літературним редагуванням творів інших авторів.
А що ще ти вмієш робити? От все, все довкола книжки.
Е, ну, наприклад, на прикладі цієї книжки тут ілюстрації взяті з безкоштовних стоків, але трошки малювати я вмію, тобто настільки, щоб змінити, там, як мені це потрібно, я вмію робити, там, верстати, ем, обробляти фото. Ем, дуже багато задач по графіці, я також вмію з цим працювати доволі добре. Ем, і також вмію працювати з текстами на рівні і редактора, і письменника, і бета-читача також був досвід як людина, яка першою читає рукопис і розказує дещо не так.
Угу. Слухай, ну це ж теж треба певні якісь вміння мати, так? Тобто де ти береш сама той досвід, щоб відповідати за інший текст, так? От сказати, вказати, де там неправильні якісь моменти, так? Допомогти, підтримати. Як? Чи ти тільки своїм відчуттям віриш?
Я вчилася в школі літосвіта, в мене там декілька закінчених курсів, це дало мені дуже гарну теоретичну базу. А загалом найбільшу роль, мабуть, відіграє загальна начитаність, тобто читати, я дуже багато книжок читаю, відповідно, коли стільки читаєш, ти якось починаєш розуміти, хороший це текст чи не дуже, і де що краще змінити. Найчастіше там якась маленька деталь може відігравати величезну роль. А ще часто буває таке, що просто автор губить якийсь момент, і йому покаже цей момент, і просто, ну, я теж це роблю в своїх книжках. Я пишу, я можу щось пропустити, впустити. І я дуже ціную людей, які мені кажуть, слухай, ось тут в тебе, ось там, наприклад, шапка синього кольору, а в іншому вона зелена. Оце треба змінити. <laughs> Ось такі моменти, які навіть бувають.
Кіноляпи називають в кіні.
Так, так, і автор їх не помічає <laughs> зазвичай. А, але коли я читаю тексти як редактор, я взагалі абстрагуюсь від того, що я автор. Я читаю їх як читач, як редактор, який встановлює зв'язки, мабуть, завдяки вмінню бачити містки між всілякими речами, зв'язувати їх всі в одне. В мене доволі добре це вдається.
Що найважче в написанні а, і най-найприємніше?
<laughs> Дуже цікаве питання. Найважче це, власне, знаходити час, коли от буде абсолютна тишина. Мені для того, коли, коли я створюю текст, саме розвиваю сюжет, мені потрібна тиша. <laughs> Ось, це не часто буває, але я вже навчилася її собі створювати.
От знайти тишу доволі важко. А найприємніше це, мабуть, помічати, як пов'язуються оці місточки, як е, якісь ідеї з повітря, які там десь літають, яких вони хапаються за, е, буквально там, хапаєш їх як з хмаринки і зв'язуєш їх між собою. Е, бачити, як розвиваються персонажі, які, як вони спочатку роблять одні дії, а потім як вони виростають і роблять геть інакше. І дуже люблю закінчувати книги. Це просто от класно. Ну, не всі, на жаль, вдається закінчити. Буває таке, що пишеш історію і в процесі розумієш, що вона не актуальна, що це не те, чим хочеться займатися. От відпускати їх дуже важко. Зрозуміти, що ця ідея, от, ну ні, от вона не буде видана, не буде реалізована. Але це практика <laughs> вже виходить.
<laughs> Над чим? Над чим ти зараз працюєш?
Зараз я працюю над е, такою казочкою е, про рок- рокерів черепах. Теж про ліс. Е, не знаю, важко розповідати про такі ідеї, які ще не дописані, але так.
Але ми вже будемо чекати від тебе нових-нових книжок.
Скоріше за все, вона називатиметься «Черепахи в черепах». <laughs> Книжка про черепах-рокерів для найменшеньких. Я добре знайома з світом рок-музики, тому, власне, чому би ні? Побачимо.
А чи будеш ти писати для дорослих?
А для дорослих я пишу. Я не пишу повноформатних романів, там, товстунців на п'ятсот сторінок. Це поки що ще не зовсім мої, ну, я не впевнена, що я буду це робити, але я трошки пишу коротку прозу і пишу вірші. Не дуже планую їх видавати, але мене запросили недавно до публікації в альманаху, тому ось два альманахи, де є мої вірші.
М, цікаво, слухай, може ти щось зачитаєш? Це дуже круто. Давай, давай, давай щось зачитаємо. Ну, чому б ні?
Ну, власне, можна.
Тобто як? Просто а, ти подаєш свою заявку в альманах, так? Чи як оцей процес відбувається?
А, мені, е, так, збір авторів – це видавництво, оці обидва це вийшли в видавництві «Пантеон», літературна агенція.
Збір цих авторів.
Ось, вони оголосили пошук авторів для альманаху.
Угу.
Ну, я, власне, вирішила, чому б не відгукнутися.
Угу, угу.
Я не публікувала до цього своїх...
Щось таке м, дуже знайоме. Здається, там Аліна Шевченко.
А, так, Аліна Шевченко.
Та, вона була в нас в ета- в етері, я її дуже добре пам'ятаю з кримського ще періоду.
Так, це
Так, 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 чудово.
чудова людина.
Чудово.
Ось. І, власне, так.
Ми чекаємо на поезію.
Це завжди такий приємний момент <laughs> якоїсь такої дуже глибинної творчості.
Гроза вибухає від перенапруги. Наелектризовані хмари спускаються нижче, ще нижче, збираються вкупу, близько, ближче, ближче за ближче. Розряд, спалах, грім, вода стрілами з неба зліта, змиває потоками все, що трималось на чистому слові. Змиває уявний твій світ і відносить кудись течією. Минає, вщухає. Лишає зірваний дах і, якщо пощастить, непохитні основи в твоїх світах. Гроза вибухає від перенапруги. Світ вибухає, якщо його не тримати. Добре, якщо залишились хоча б основи, хоча, як знати.
Клас.
Дякую.
<laughs> Дуже коротко, але влучно, так? В цьому, мабуть, і є талант автора, так, щоб не затягувати. Хоча можна писати і поеми, і оди, і все, що завгодно. Головне, щоб дійсно тобі воно так подобалося, і тим, хто, хто буде це читати, резонувало. Я дуже тобі дякую за те, що ти завітала до нас в студію, за те, що ти приїхала до Луцька, тому що, ну, це здорово приїхати в рідне для тебе місто, так?
Так, це дуже класні емоції, завжди дуже дякую за запрошення.
І вже навіть не просто дійсно на прогулянку, а із власними книжками, з власною книжкою, яка сьогодні буде презентована о третій годині в книгарні «Є». І має вона назву «Найбільша кучугура у світі». Тобто приходьте з дітками, приходьте самі, знайомтеся, читайте, купуйте і ставайте кращими і кращими завдяки такій класній літературі і таким письменницям, які приїжджають і діляться своїм досвідом і своїми думками. Дякую за цю розмову.
Дякую, приходьте, з радістю поспілкуємось в книгарні «Є».